Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Синоптики прогнозують, що з шостого червня у більшості областей України температура повітря суттєво підвищиться. У західній частині країни місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни сьомого та восьмого червня очікується суха, сонячна погода. Вдень температура повітря прогріється від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла, вночі до плюс двадцяти. На півдні України вихідними ясно. сьомого червня лише місцями дощитиме. Температура повітря вдень прогріється до тридцяти двох градусів тепла, а вночі до плюс дев'ятнадцяти. У західній частині очікуються місцями зливи, грози, град та шквали. Стовпчики термометрів у суботу показуватимуть вдень до плюс тридцяти, вночі до плюс шістнадцяти, у неділю у світлу пору доби до тридцяти одного градусу тепла, вночі плюс сімнадцять. Вихідними у центрі країни сьомого та восьмого червня буде сонячно. Вдень позначки термометрів сягатимуть до плюс тридцяти двох, вночі до плюс двадцяти. У північних областях місцями дощитиме. Попри це, температура повітря у світлі години доби прогріється до плюс тридцяти одного, а вночі очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. сьомого червня у Борисполі буде ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень прогріється до тридцяти одного, а вночі до плюс сімнадцяти. У неділю, восьмого червня, перша половина дня в Борисполі буде ясною. У другій половині дня можливий дощ з грозою, який до вечора повинен припинитися. Вдень до тридцяти одного градусу тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів показуватимуть плюс сімнадцять. Вітер східний два-п'ять метри на секунду. восьмого червня свято Трійці символізує собою початок літа, день прославлення процвітаючої природи, найзеленіше свято у році. Люди несуть додому святкові букети, щоб прикрасити ними свої будинки. А також шостого червня – День журналіста. Щиро вітаємо колег з професійним святом. Неможливо уявити собі сучасне суспільство, позбавленим інформації. Ви продовжуєте кращі традиції журналістики, несете правду про найважливіші події країни, області, суспільства. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, творчого натхнення та професійних і життєвих успіхів. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож теплих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.